Так, хто там у нас наступний?
Ми, колектив «Барви», приїхали з мальовничого прикарпатського краю міста Самбір.
Ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй.
Дуже яскраві костюми, дуже гарний настрій. Трошки, може, я б вам зауважила, що ви використовуєте декілька обмежень кількість рухів, і можна трошки в малюнках теж бути таким варіативним.
Подобається дітям цей фестиваль тим, що це є телефестиваль, на якому вони можуть побачити себе, побачити свої недоліки пізніше на екрані і, може, в дальнішому зробити, зробити висновки в тому, що вони не так станцювали або виконали.
Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна.
Насправді все було дуже чітко, дуже зрозуміло, нічого зайвого. Було дуже позитивно, була посмішка, це найголовніше. Дякую.
Ми дуже, дуже довго, довгий час ми хотіли попасти взагалі на «Крок до зірок». І то, що ми пройшли фінал, то для нас вже є велика перемога. А далі ми завжди живемо під таким гаслом: віра на себе, надія на Бога. І буде завжди у нас перемога.
Завітай до нас у крок, з вами барви всіх зірок!
Розфарбуємо нашу сцену разом із наступними учасниками.
На сцені колектив «Барви» із композицією «Карпатський віночок».
Місто Самбір Львівської області.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, Розмовляла з дібровами, тут мені дала доля два крила. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.
Цікаво, що скажуть судді. Ірина Гутник.
Ну що ж, я впевнена, що славне місто Самбір може пишатися такими маленькими артистами. А ваш колектив, певно, є гордістю цього міста. Ви молодці, ви подарували нам такий гарний настрій, такі щирі усмішки. Дякую, ви молодці.
Аніко Рехвіашвілі.
Я також приєднуюсь, вітаю вас на цій сцені. Дуже гарний, дуже позитивний номер, такий стилізований номер. І, як то кажуть, суто танцювальний. Я вас вітаю, мені дуже сподобалось. Дякую.
Михайло Поплавський.
Мені приємно, що Самбір Львівської області сьогодні один з таких теж лідерів хореографічного мистецтва. І приємно, що там е, дитяча хореографічна школа хороша. І приємно, що сьогодні цю композицію ви реалізували в повній мірі. І дякую вашим педагогам, батькам. Ви молодці, так тримати, просто супер. Молодці, Самбір.